Привіт, друзі! Рада вас вітати! Сьогодні покажу, як я готую печені пиріжки з яблуками. У мене рецепт розрахований на 1 літру молока. А оскільки в мене в наявності було лише 840 мл молока, тому на відео і всіх інших продуктів розрахунково менше, ніж за рецептом. Рецепт в описі. Отже, починаємо. Продукти, які нам потрібні для приготування, це молоко, дріжджі, яйця, борошно, маргарин. У мене вершкове масло, цукор, сіль, ванільний цукор, соняшникова олія. Яйця та борошно кімнатної температури. Борошно просіваю двічі. Молоко підігріваю, щоб було тепленьке. До молока додаю із загальної кількості 3 ложки цукру. Сюди ж додаю сухі дріжджі. Дріжджі повинні добре розпуститися. Додаю ложок 6-7 борошна. Перемішую та відставляю в тепле місце. Тим часом розбиваю яйця в окрему ємність. Додаю сіль та взбиваю вінчиком. Потім додаю цукор, ванільний цукор і також взбиваю. Сюди ж додала вершкове масло, яке розтопила на паровій бані, або ж можна в теплому місці.
Дріжджі у мене вже добре розпустились та підійшли, тому це все поєдную і розмішую ложкою. Додаю половину борошна із загальної кількості, також розмішую і ставлю в тепле місце. Тісто повинно підійти двічі. Розділила на дві ємності, бо немає великої миски, бо тісто ж треба кудись підходити. Тим часом готую начинку. Яблука помила, видалила серцевинку та нарізала маленькими шматочками. Розігріту сковородку змастила вершковим маслом. Додала порізані яблука, ванільний цукор. Накриваю кришкою та злегка недовго протушковую, щоб не було каші та зайвої вологи в яблуках. Тісто вже добре підійшло, тому викладаю його на поверхню, присипану тією частиною борошна, яка залишилась. Вимішую тісто поступово вмішуючи борошно, щоб тісто було м'якеньке. Тут треба дивитись по консистенції. В мене борошно дещо залишилось. Ємність, де підходило тісто, я помила та змастила дно і стінки соняшниковою олією із загальної кількості. Викладаю туди вимішане тісто та додаю залишок олії. Добре вимішую. Залишаю тісто в теплому місці. Воно повинно добре підійти.
Після того, як тісто добре підійшло, починаю виробляти пиріжки. На варяницю додаю трішки цукру та начинку. Даю пиріжкам підійти на листику. Попередньо листик застеляю пергаментним папером. Я його ще й олією змастила. Зверху пиріжки змащую взбитим яєчним жовтком з молоком. На один жовток 1 столова ложка молока. Випікаю пиріжки при температурі 160 градусів, хвилин 20 до готовності, щоб зарум'янились. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Хто захоче приготувати, смачного!